Це я вчора у Тікі Максі купувала. Ну, це не мені, але я собі куплю таке саме. Це крем корейський з зеленим чаєм. І це отака норвезька, зараз я її дістану, вам покажу. З Норвегії в мене така є куртка, кофтина така. Ну, засвічую, ну ви зрозуміли, це от Норвегія. З якоїсь приємної тканини. Я на розпродажі купила. Так, щось воно не наводиться. Ну, 27,99, майже 28, а було 68. А ну, зараз я наведу різкість. Так, була 68. Ну, вона справді якісна. Куртка в мене справді якісна. З качиним пухом, така жовта, тепла, ну, чудова. Ну, це для будинку. Норвегія в мене така з качинним пухом куртка дуже якісна. Не знаю, що за тканина, я думаю, що вона, ну, якась синтетична, але з такої гарної синтетики, дуже м'яка, приємна. Я не буду зривати для того, щоб ти, якщо тобі не підійде, то ти зможеш просто, ну, продати. От я купила її за 28 євро, а коштувала на 68 євро. Це відома їх фірма. Ну, якщо не сподобається, нічого, я думаю, страшного. Все буде зберігатися. Продаш, якщо треба. Ну, чи віддаш на подарунок, якщо хочеш.